Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні консервую черешню на зиму без стерилізації. Черешня – це одна з найбільш улюблених літніх ягід. Вона не тільки смачна, а й дуже красива, особливо коли дерево рясно вкрите плодами. Зараз ми з моїми помічниками обірвемо всі ягоди черешні. Подивіться, як гарно. Обожнюю літо саме за таку красу. Зірвані черешні попередньо добре промила і замочила на 2 години у воді. Це потрібно для того, щоб, якщо десь є черв'ячки, вони всі спливли. Після замочування ще раз гарно промила. Далі заповнюю банки. Я взяла 5 літрових банок. У мене в них помістилось 3 кг 100 грамів черешень. Банки перед цим добре вимила, але не стерилізувала. Наповнюю банки черешнею і легенько струшую їх, щоб ягоди трохи осіли, але не втрамбовую руками. Паралельно ставлю на вогонь воду. Я поставила 3 літри. Заливаю окропом черешні в банках. Накриваю кришками і залишаю на 15 хвилин. В каструлі я залишила пів склянки води. Пригадую, в дитинстві мама завжди консервувала багато черешень, банок 20. Минулого року я закрила лише 3 банки. У мене раніше діти їх взагалі не їли. Але, ви знаєте, минулої зими діти їх дуже швидко з'їли. Тож цього року захотілося зробити трішки більше, бо коли буде багато, то тоді, навпаки, не їстимуть. Через 15 хвилин зливаю воду з банок у каструлю. Додаю в злиту воду 350 грам цукру. Мені цього достатньо, але ви можете відрегулювати за смаком. Далі додаю 1,5 чайної ложки лимонної кислоти. Ставлю сироп на вогонь, доводжу до кипіння і заливаю ним черешні в банках. Залила і одразу закриваю кришкою і закручую ключем.
Так роблю з усіма банками. Коли всі готові, перевертаю їх і гарно вкутую. Банки стоять так до повного охолодження. Наступного дня розкутую, перевіряю, кришки втягнулись, усе чудово. Ось така проста і перевірена часом заготівля черешні на зиму. Зовсім небагато зусиль, а взимку можна буде відкрити баночку, насолодитися смаком літа і пригадати ці сонячні дні. Черешня зберігається чудово. Ягоди залишаються цілими, ароматними і смачними. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей рецепт стане вам у пригоді. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і діліться своїми способами заготовки черешні в коментарях. Бажаю всім смачних заготовок. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!